Друзі, сьогодні анонсуємо новий збір. Він буде допоміжним, бо ми будемо допомагати закрити велику суму на бус для артилерістів тридцять другої бригади для підвозу на позиції боєприпасів та особового складу. Збором опікуються наші друзі з Інтернаціонального легіону допомоги. Залишимо лінк в описі на їхню сторінку та саме той великий збір, який ми хочемо підтримати. Наша ціль – п'ятдесят тисяч гривень. Впевнені, разом з вами зможемо зібрати всю суму. Для розіграшу ми підготували механіку Seiko п'ять Sports. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно зробити донат на суму триста гривень та більше. Кожні триста гривень – це один шанс виграти у розіграші. Якщо хочете просто підтримати збір, кидайте донат на будь-яку суму, будемо дуже вдячні. Не забувайте залишати в коментарі до платежу ваш нік чи ім'я з прізвищем, щоб ми могли вас ідентифікувати після того, як зробимо розіграш. Розіграш буде тривати до сьомого квітня, тож кидайте донейшени хоч кожного дня. А вже восьмого квітня зробимо розіграш. Пам'ятаємо, що постійна підтримка Збройних сил України наближає нас до перемоги, і це мінімум того, що ми можемо зробити. За донати, репости, поширення і будь-який розголос від нас величезна подяка. Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Сподіваюсь, ви трохи скучили за нашими добірками, бо сьогодні буде саме вона. Пані та панове, зустрічайте невеличкий топ Dress Watch. Перш ніж перейти до конкретних моделей, трохи розкажу про своє розуміння Dress Watch. Насправді, якщо погуглити ці поняття та подивитись різні добірки, то Dress Watch – це зазвичай доволі тонкий, невеликий годинник, часто трьохстрілочний, на шкіряному ремінці, доволі елегантний і не має нічого спільного, наприклад, з Tool Watch. В списках можна частенько зустріти мого незмінного фаворита Jaeger-LeCoultre, Cartier Tank, класичні моделі Vacheron Constantin або Patek Philippe. Проте, якщо абстрагуватись, то такий опис підійде і до класичного наручного годинника. Набір характеристик вважайте той самий, тож в чому тоді різниця? Вибачайте, але відповідь на це питання я не дам. Справа в тому, що персональне бачення Dress Watch може дуже-дуже сильно відрізнятися. Хтось надіне годинник на браслеті з турбійоном і назве його своїм варіантом Dress Watch. А чого ні? Яскравих елементів нема, хіба що турбійон, але то ж нюанси. І хто я така, щоб сперечатись на цю тему? Та я взагалі не люблю штампи та упередження. А те, що стосується таких ефемерних речей, як приналежність до певної стилістики з розмитими критеріями, come on, тут для кожного ті Dress Watch – це власне полотно для малювання. Тому я просто поділюсь з вами своїм баченням Dress Watch, виходячи, звісно, із наявного і доступного мені асортименту годинників.
В більшості випадків я намагалась дотримуватись концепції стриманого дизайну, проте є і моделі, які прям вже супер лаконічними і не назвеш. Є якийсь такий яскравий акцентик. А взагалі в моїй голові екстер'єр, який оточує dress watch, це нічний бар на кшталт стар-бар в Гінці, куди б я хотіла потрапити. Та перевірити на собі міксологію як справжнє мистецтво барної культури. Тому деякі яскраві елементи годинника тут навіть пасуватимуть. Тож домовляємось з вами про такий собі барний контекст і давайте дивитись, що туди надягати. Почну з годинника, який першим спадає мені на думку у поєднанні dress watch та барної атмосфери. Все правильно, річ про Seiko Presage Cocktail Time. Ця серія, в принципі, побудована на барній тематиці, де кожна модель має свою власну коктейльну назву. Серед купи різних варіантів я вибрала не найочевидніший. Зелененький грасхопер, він же коник. Насправді є такий коктейль з вершків м'ятного та шоколадного лікеру. На відміну від переважної більшості Cocktail Time, тут не сонячне проміння, а дещо інший візерунок, вписаний в прекрасний градієнтний циферблат зеленого кольору. Окрім цього, цікавий акцент – відкрите віконце на дев'ятій годині, яке демонструє механічний калібр чотири ер тридцять вісім. Циферблат сховано під склом Hardlex, діаметр корпуса складає помірні сорок з половиною міліметрів при товщині одинадцять і вісім, водозахист п'ятдесят метрів. Моїм наступним позачасовим фаворитом буде Hamilton American Classic. Той самий Intramatic, лаконічний, прекрасний взірець dress watch в моєму розумінні. Коричневий циферблат ніби підсвічується зсередини завдяки градієнтному ефекту. На ньому маємо елегантні тоненькі стрілки та аналогічні мітки в кольорі рожеве золото, який співпадає з тоном корпуса. А ще тут маємо цікаве рішення. Попри те, що це механіка, секундна стрілка відсутня. Отакої вам. Діаметр моделі складає тридцять вісім з половиною міліметрів при товщині дев'ять міліметрів. Водозахист п'ятдесят метрів. Тут, до речі, встановлено не різновид Powermatic вісімдесят, а саме ЕТА двадцять вісім дев'яносто два із запасом ходу сорок дві години. Третій за порядком, але, можливо, перший в моєму серденьку Longines Master Collection. Чого тільки вартує оцей ніжний лососовий циферблат з вертикальним сатинуванням, а ще й опуклі вінтажні цифри в стилі бріге, які створені так, щоб відбивати світло під різними кутами зору. Вся ця циферблатна краса схована в елегантному полірованому корпусі діаметром всього тридцять вісім з половиною міліметрів при товщині десять і два. Це, звісно ж, механіка із запасом ходу сімдесят дві години. До речі, тут дуже приємний м'який ремінець зі шкіри крокодила. Наступний екземпляр – це Tissot Chemin des Tourelles. Це модель нового покоління колекції Chemin des Tourelles з дещо переробленим дизайном.
Ця модель вийшла сучаснішою та більш ергономічною за рахунок вкорочення вушок. Окрім цього, додалась нова полірована грань, що підсилює відчуття витонченості. І це ж дуже важливо у випадку Dress Watch. Також мені сподобався куполоподібний циферблат, який підкреслює легкий вигин хвилинної та секундної стрілки. Їхні кінчики загнуті вниз. Ось весь цей набір маленьких нюансів робить цей годинник влучним варіантом Dress Watch. Єдине, що в огляді я взяла версію в корпусі сорок два міліметри. Можливо, тридцять дев'ять міліметрів було б більш трендовою, але саме в зеленому кольорі з таким розміром під рукою не було. Проте майте на увазі і такі меншенькі опції. Це також механіка з механізмом Powermatic вісімдесят із запасом ходу вісімдесят годин. Водозахист п'ятдесят метрів. Цей огляд не міг обійтись без Orient Bambino. Тут маємо прекрасне комбо дизайну, технічних характеристик і ціни. Загалом Bambino часто потрапляє у всілякі топи а-ля Dress Watch, і я вважаю доволі заслужено. Стриманий димчасто-синій циферблат з клиноподібними мітками, опукле, дещо вінтажне мінеральне скло, сіро-коричневий ремінець, який не тільки пасує кольору циферблата, а ще й приємний на дотик. А ще це знову ж таки механіка із запасом ходу приблизно сорок годин. І ціна прям радує. Нагадую, до речі, всі лінки на моделі з актуальною ціною будуть в описі до відео. Далі в мене буде ще один варіант від Seiko, тепер з колекції King Seiko. В принципі, будь-який екземпляр Кінгів, на мою думку, може підійти в категорію Dress Watch. Зараз вже існує декілька корпусів, але всі вони безперечно привабливі. Чому? Тому що побудовані на принципах граматики дизайну Таро Танако, яку успішно використовує не тільки Seiko, а й Grand Seiko. Гра світла та тіней, ретельно відполіровані грані, що мерехтять від сонячних промінчиків як шалені. Все це запорука успіху King Seiko. Саме цю модель я обрала через колір циферблата. Це таке прекрасне індиго, яке додатково підсилює вертикальне сатинування. Окрім візуалу, це ще й практична стометрова механіка із запасом ходу сімдесят дві години. Не могла не додати Raimond Weil Millesime. Продовжую наполягати на тому, що це дуже класний реліз. Цікавий секторний циферблат з декількома рівнями обробки, тонкий корпус з габаритами тридцять дев'ять з половиною міліметрів при товщині всього дев'ять міліметрів, ще й знову цей лососовий відтінок, перед яким так важко встояти. Пантон цього року Peach Fuzz ще набере обертів, тож Raimond Weil – це не останній реліз в такому кольорі. Проте, як на мене, модель цікава та за формальними ознаками ідеально вписується в категорію Dress Watch. Якщо лосос для вас занадто, є й більш традиційні кольори типу чорного, синього або сріблясто-сірого. Повертаємось знову до Hamilton. Скоріш за все, ви здогадались, що я запропоную вам Jazzmaster. Плавні обриси корпусу, грановані об'ємні індекси та витончені стрілки – це те, що можна вважати Д Н К колекції Jazzmaster, яка більшою мірою заточена під Dress Watch.
І це якраз те, що нам сьогодні потрібно. Для цього огляду вирішила взяти напівскелетон в корпусі діаметром сорок міліметрів з характерним великим вирізом з одинадцятої до четвертої та маленьким між сьомою та восьмою годиною. Попри те, що це скелетон, він доволі читабельний завдяки клиновидним сріблястим міткам та стрілкам з люмом. Зелений циферблат градієнтний з майже чорними обрисами на периферії. Очевидно, це механіка із практичним запасом ходу вісімдесят годин. Водозахист складає п'ятдесят метрів. А тепер ще один Longines Heritage Classic Silver Arrow. Справжня космічна романтика. Справа в тому, що на задній кришці вигравійований надзвуковий літак, що летить серед зірок. От вам і космос. Хоча по факту назва моделі походить від авто Mercedes-Benz Silver Arrow. Знову ж таки, справжня зірка тут циферблат. Ніби простий та зрозумілий, але по факту має купу цікавих деталей. Наприклад, дещо зерниста текстура або незвичні накладені індекси, смугасті та поліровані, які напрочуд гарно грають з світлом. Корпус діаметром тридцять вісім з половиною міліметрів якраз доволі таки лаконічний, щоб не відволікати увагу від циферблата. З технічної точки зору це механіка із запасом ходу сімдесят дві години, водозахист тридцять метрів. Далі в нашій добірці знову з'являється Орієнт. Тепер це буде напівскелетонована механіка. Окрім відкритого віконця з восьмої по десяту годину, тут додали ще й фази місяця. Функція навряд чи практична, а скоріш естетична, яка робить загальний екстер'єр годинника більш яскравим. Ще одна деталь циферблата, на яку варто звернути увагу, це візерунок в стилі паризькі цвяхи в центральній частині. На відміну від попередніх бамбіно, ця модель має сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Модель доволі велика. Діаметр складає сорок два міліметри, товщина чотирнадцять міліметрів. Тож це dress watch для хлопців з величеньким зап'ястям. У Certina вирішила обрати новий скелетон, який вони представили минулого року. Зважаючи на те, що весь асортимент Certina крутиться навколо концепції Double Security, дуже багато моделей саме спортивні. І новий скелетон найбільше підходить під категорію Dress Watch. Модель виконана в корпусі діаметром сорок міліметрів при товщині одинадцять міліметрів. Доволі приємні габарити, зважаючи на те, що це механіка. Найбільш акцентним, звісно, є скелетонований в центральній частині циферблат, який охоплює сатинована периферійна частина з накладеними клиновидними мітками в кольорі жовтого золота. Люма тут ніде нема, а от водозахист доволі звичний для Certina і складає сто метрів. У випадку з Dress Watch акцент саме на водозахисті насправді ніколи не стоїть, бо ця категорія годинників не передбачає суворі умови експлуатації. Але його наявність – це такий собі приємний бонус. Це також механіка із запасом ходу вісімдесят годин з пружиною з антимагнітного сплаву Нівахрон. І наостаночок ще один варіант від Seiko – Presage Sharp Edged в оновленому корпусі.
Він став більш плавним, а також отримав нову поліровану бічну грань. Окрім цього, сапфірове скло тепер не пласке, а опукле. Гострі грані годинника залишились, але загальний вигляд все ж таки став більш м'яким. Родзинка серії Sharp Edged – циферблат з конопельним орнаментом Асаноха, залишився на місці, відтворений в кремово-білому кольорі. Цікаво, що зазвичай мені, наприклад, білий колір здається нудним в інших брендах, але Seiko вдається обігрувати його дуже вдало. Модель виконана в корпусі діаметром сорок два міліметри при товщині тринадцять і п'ять міліметрів. Водозахист тут також приємний і складає сто метрів. Це механіка із запасом ходу сімдесят дві години. Отже, мій сьогоднішній топчик добіг кінця. Насправді для мене категорія Dress Watch доволі складна, бо вона має досить розмиті критерії, які кожен може трактувати дещо по-своєму. Я побачила її саме так. І до того ж не забувайте, я спираюсь на той асортимент, який мені доступний. Читаю коментарі, дехто пише про ексклюзив, мікробренди, омегу. Я з радістю зроблю на них огляди, як тільки ми станемо офіційними дилерами. Для нас важливе повноцінне партнерство, коли ми можемо співпрацювати по всіх канонах і з одного боку класно розвивати бренд в рамках країни, а з іншого бути гідним представником українського бізнесу. Це насправді важливо завжди, але в поточних умовах ще більше. Тому як тільки надбаємо щось цікаве, одразу будемо про це розповідати. В огляді було аж три моделі Seiko, але не поспішайте закидати мені за це. Зважаючи на те, що я обирала щось з цікавинкою циферблата, не можу нічого зробити з тим, що у Seiko цього добра ну дуже багато. Причому не тільки конвенційне сатинування, паризькі цвяхи, сонячні промені, але й свої власні орнаменти. Саме тому Seiko вийшло більш аж на одненьку модель. Як завжди, тепер ваша черга ділитись вашими варіантами Dress Watch, як ви їх бачите. Напишіть, будь ласка, мені цікава альтернативна думка, бо можна ж зробити ще один топ. А мені час готувати щось новеньке. Па-па!